Фактично військова операція повноцінна з захоплення української військової бази відбувалася, і реакція Заходу була все одно помірна.
Помірна, я б сказав би, дуже така і уповільнена реакція, і таке інше. Взагалі-то оця м'яка політика, м'яка стратегія, яка в тому числі певною мірою і була перейнята нашими керівниками, я маю на увазі передусім виконуючого обов'язки президента і виконуючого обов'язки голови уряду. Тут, на жаль, ця ситуація військовим шкодить досить суттєво. І шкодить набагато більше, ніж те, що ми обговорюємо. Те, що ми обговорюємо, нам лише потрібно було б, можливо, більш чітко доносити і більш оперативно доносити інформацію до Заходу, тому що Захід її сприймає якось, ну, можливо, можливо, ті потоки, які налагоджені, інформаційні, вони якось, ну, проходять якісь фільтри чи щось, щось таке, що не дозволяє Заходу досить оперативно приймати, приймати рішення, які сьогодні потрібні були б для того, щоб спасти фактично мир. Тому що йдеться сьогодні про те, що українська сторона оцим своїм маневруванням, оцими намаганнями все ж таки якось з обмеженими можливості, можливостями до маневру, з обмеженими можливостями до супротиву, все ж таки робить все, щоб, щоб не допустити військового сценарію. Тому що військовий сценарій – це може бути не просто війна між сусідами, між Росією і Україною. Це може бути дуже, дуже велика і дуже непередбачувана катастрофа.